Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Зараз у нас з вами урок технологій. Приготуйте, будь ласка, зошити та ручки для запису уроку. Чи знаєте ви, хто створив найбільший і найпопулярніший в світі парк розваг? Звісно, Уолт Дісней. Цей парк відомий на весь світ і має точно немалі прибутки від його функціонування. Думаю, ви чули й про Білла Гейтса, найвідомого в світі мільйонера, який є засновником компанії Microsoft. Хто вони такі та в чому секрет їхнього успіху? Між цими людьми, їхньою сферою діяльності та темою сьогоднішнього уроку існує зв'язок, адже на цьому уроці ми починаємо вивчати модуль «Основи підприємницької діяльності», і темою нашого сьогоднішнього заняття є сутність поняття підприємництво, основні поняття підприємницької діяльності. Будь ласка, запишіть в зошит тему уроку. Сьогодні ми розберемося, що таке підприємництво, його функції, хто такий підприємець і його основні риси, і зрозуміємо, що є рушійними силами для успішного результату в цій сфері. Досвід і сучасні тенденції розвитку економіки в світі та в Україні доводять, що без ініціативних ділових людей, без розвитку різних форм підприємницької діяльності прогрес неможливий. Так що ж таке підприємництво? Підприємництво – це форма діяльності у сфері виробництва і обміну товару та надання послуг з метою отримання прибутку. Поняття підприємництво вперше ввів у науковий обіг англійський учений Річард Кантіліон. Він розглядав його як особливу економічну функцію, важливою рисою якої є ризик. Адам Сміт трактував підприємницьку діяльність насамперед як діяльність з власним інтересом підприємця, особистим збагаченням, у процесі реалізації якого підприємці сприяють задоволенню потреб суспільства. Підприємництво дозволяється у будь-якій галузі господарської діяльності, яка не забороняється законом, у промисловості, сільському господарстві, торгівлі, побутовому обслуговуванні, у сфері операцій з цінними паперами, банківській, юридичній, видавничій та інформаційно-консультативній діяльності.
Основними сферами підприємницької діяльності є виробництво продукції, послуг, комерція – це торгівля, фінансове та комерційне посередництво. Отже, підприємництво – це організація корисної для суспільства виробничої діяльності, спрямованої на випуск товарів і надання послуг. Сутність підприємства більш глибоко розкривається через його основні три функції – ресурсну, організаційну та інноваційну. Ресурсну – це мобілізація капіталу, фінансів, трудових, матеріальних, інформаційних та інтелектуальних ресурсів. Організаційну – поєднання передових методів організації праці та виробництва із сучасною структурою управління і контролю господарської діяльності підприємств і фірм. Це реєстрація підприємства, організація виробництва, збуту товару та реклама та інше. Інноваційну – сприяння матеріалізації нових ідей, здійсненню техніко-економічних розробок, проєктів у процесі ринкових перетворень. Щоб ви себе перевірили, чи зрозуміли ви функції підприємницької діяльності, скористайтесь, будь ласка, даним посиланням, ось воно. Відкривається вікно програми Learning App. Ви тут бачите завдання, натискаєте ОК для його відкриття. Тут є три функції, ось ці функції і їх значення. За допомогою мишки з'єднайте, будь ласка, їх, а програма автоматично перевірить, чи вірно ви виконали дане завдання, чи ні. Всі ми зрозуміли, що підприємництвом займаються люди. Отже, підприємець – це фізична особа, яка зареєстрована у встановленому законом порядку та здійснює комерційну діяльність на свій страх і ризик і відповідає за борги всім своїм майном. Підприємець може працювати як індивідуально, так і залучати найманих працівників на умовах, визначених законодавством. Інколи ми з вами чуємо слово «підприємець», а інколи «бізнесмен». Можливо, ви думаєте, що це одне і те ж. Ні. Отже, відмінність підприємця від бізнесмена полягає в наступному. Обсяг поняття. Бізнесмен – більш широка категорія, в яку входять поняття підприємець. Організаційно-правова форма. Підприємець діє від свого імені, в той час, як бізнесмен може бути власником або керівником ТОВ, ВАТ чи іншого підприємства.
Реєстрація. Підприємець є лише та особа, яка зареєстрована у відповідних органах, а бізнесменом може вважатися як керівник, власник організації, так і людина, яка займається підприємницькою діяльністю. Відповідальність. На відміну від бізнесмена, підприємець відповідає за борги всім своїм майном. Тож, мріючи стати успішним професіоналом в тій чи іншій сфері, необхідно володіти інформацією про бажану професію чи напрямок діяльності. Щоб ви краще засвоїли, хто такий бізнесмен, а хто такий підприємець, я створила дошку Padlet, де здобувачі освіти за бажанням будуть залишати свої думки і читати думки інших. Зверніть увагу і скористайтеся, будь ласка, даним посиланням. Ось, будь ласка, відкрилася дошка в Padlet. Тут ви бачите два стовпці – підприємець та й бізнесмен. Ваша задача – натиснути плюсик, де ви можете залишити свою думку. Наприклад, робимо допис до слова «підприємець». Ризикує своїм майном. І натискаємо «Опублікувати». Ось ви бачите, у нас з'явився новий допис до підприємця. Так само ми робимо допис і до слова «бізнесмен». Натискаємо на плюс, на плюсик і пишемо «Є власником товариства з обмеженою відповідальністю». І натискаємо теж «Опублікувати». Бачите, так за допомогою цих плюсиків ми зробили допис до кожного із стовпчиків, до підприємця та бізнесмена. За такою структурою працюємо далі. Коли кожен з вас напише свою думку, на наступному уроці ми зайдемо і прочитаємо їх. Їдемо далі. Ми з вами розглянули різницю між підприємцем та бізнесменом. А тепер давайте поміркуємо, якими рисами характеру повинен володіти підприємець, щоб здійснювати свою діяльність. Зараз ми розглянемо всі ці риси на прикладі одного з підприємців. Будь ласка.
Вести бізнес під час війни надскладно, але цілком реально. Це підтверджують не тільки підприємці, які поновили роботу, а й ті, хто в цей непростий час із нуля відкрив свою справу. Таким прикладом є Віталій Чернюк, який разом із своєю дівчиною заснували невеличку кав'ярню.
Це цікава сфера. Взагалі, і мене, і мою дівчину ця сфера дуже зацікавила. Ми Особисто я дуже люблю каву, вона навпаки любить дуже чай. Ми обговорювали там чайна, кав'ярня, що зробити, в якому стилі зробити. І вирішили все-таки відкрити таку от сімейну невеличку кав'ярню, спробувати, що воно, як воно. Навіть не питання там Що ми тут бажали якось багато заробити коштів чи очікували від неї багато. Просто що ця справа, яка нам от вирішила, що принесе якесь задоволення.
Перше, з чого почали, написали бізнес-план і відшукали локацію. Вирішили, що підземка у воєнний час – доволі непоганий варіант. Далі владнали всі юридичні аспекти, потім працювали над самим приміщенням і меблями, розробляли дизайн, а після відкриття вже почали експериментувати над меню.
На початку у нас, звичайно, було там меню, кава, там капучино, лате, як в будь-якій звичайній кав'ярні. Потім, звичайно, ми почали щось там додавати, тому що ми зрозуміли, що ага, якщо ми спробуємо ото і ото змішати, значить вийде отака кава. Зробили, спробували, якщо нам воно смачно, значить ми можемо це пропонувати для нашого гостя. Якщо гості приходять там на початку, коли ми його впровадили в меню, пробують і їм це заходить, звичайно, ми це залишаємо, ми з цим працюємо. Якщо воно комусь не заходить, ми це просто прибираємо. От і все. Все залежить від того, що говорять нам наші гості.
За кілька місяців роботи вже встигли подружитися з клієнтами і отримали постійних відвідувачів.
У нас є такий цікавий досвід, до нас з, здається, Масанів приїздять люди спеціально в свої вихідні дні для того, щоб спробувати каву, не спробувати, а вже якби випити кави зі збитими вершками, тому що її в місті дуже важко де знайти.
Окремою цікавинкою кафе є любов до братів наших менших. Віталій із дівчиною під час активних бойових дій прихистили в себе маленького собаку та назвали його Байрактар. Тепер його фото прикрашає фотозону, а його частенько беруть із собою на роботу. А для відвідувачів із домашніми улюбленцями в кафе завжди є свіжа вода та смаколики. Чайові в цьому закладі також йдуть на благодійність.
Там на рецепції стоїть баночка з написом «На мрію» і намальований такий літачок. Всі кошти, які нам залишають як чайові, це може бути абсолютно різна сума, хтось взагалі не залишає і так далі. Кожен квартал ми будемо перераховувати в фонд United двадцять чотири.
Головним секретом рішучості у відкритті власної справи Віталій вважає стресостійкість.
Треба взагалі мати в будь-якій ситуації стресостійкість. Тут неважливо, чи ти займаєшся бізнесом, чи ти десь працюєш, чи ти безробітний, чи ти якийсь волонтер, чи ще хтось. Тут ну, треба мати просто стресостійкість, треба критичне мислення мати, тому що якщо кожен день сидіти вдома, казати, що буде повторний наступ, і від того не варто нічого робити, тому що вони зайдуть, вони там розб'ють, вони заберуть і так далі, ну, а сенс тоді? А коли просто ти береш, робиш, ти знаєш, що ти сплачуєш податки, ти підтримуєш таким чином також державу, ти підтримуєш таким чином Збройні Сили України. Ну, я вважаю, що це більш виграшна стратегія, і в цьому напрямку варто рухатися, то все.
Наразі в умовах воєнного стану держава створила доволі велику кількість можливостей як для нинішніх підприємців, так і для тих, хто тільки починає власну справу. Докладно про них можна дізнатися на порталі «Дія Бізнес». Утім, малі підприємці також потребують нашої з вами уваги. Якщо ви побачили в місті новий магазинчик або кафе, то неодмінно завітайте туди та підтримайте новачків. Економіка повинна працювати. Так ми зможемо наповнити державний бюджет і наблизити нашу перемогу.
Отже, ми переглянули інтерв'ю підприємця Віталія Чернюка. Тепер давайте проаналізуємо, які риси характеру має Віталій. Перш за все, незважаючи на тяжкий воєнний час в Україні, про те, що немає стабільності та ніхто не знає, що буде завтра, він ризикнув і відкрив власну справу. Це підкреслює його ділові риси, рішучість та сміливість. Перед самим початком він разом зі своєю дівчиною створили бізнес-план, знайшли локацію, де людно, для своєї кав'ярні. Це свідчить про їх цілеспрямованість. Хочу звернути вашу увагу на креативність даного підприємця. Це здатність до нового, незвичного бачення, творчого мислення, створення принципово нових ідей. За такий короткий час своєї роботи вони експериментували над своїми напоями, щоб відвідувачам подобалися вони і наступного разу відвідували цей заклад з більшим задоволенням. Отже, підприємець повинен мати не лише бажання або нахил до підприємництва, а й певні ділові якості й риси характеру. Це сміливість, рішучість, ініціативність, завзятість, наполегливість, цілеспрямованість, компетентність, комунікабельність, незалежність, здатність на ризикові справи. Що є рушійними силами для успішного результату? Важливими рушійними силами підприємництва є потреба та інтерес у класу підприємців. Ці потреби різноманітні. Одні підприємці займаються підприємницькою діяльністю для того, щоб реалізувати власну мету, отримати задоволення від своєї роботи, від прикладання своїх знань і здібностей, що є основою економічної свободи. Так, внаслідок опитування дрібних компаній Великобританії з'ясувалося, що майже вісімдесят відсотків підприємців головним стимулами своєї діяльності вважають можливість відчути себе незалежними і мати задоволення від власної праці.
Інші підприємці прагнуть до самозбагачення, отримання максимальних прибутків. Треті намагаються реалізувати свої ідеї, винаходи тощо. В історії суспільства і передусім у межах економічної системи ніщо не робиться без свідомого наміру, без бажаної мети. Дія закону зростання потреб, який відображає внутрішню необхідність сталі й суттєві зв'язки між прогресом продуктивних сил, еволюцією відносин економічної власності та розвитком сутнісних сил людини, її якісних рис, здібностей та інше, основою яких є задоволення зростаючих потреб. Внутрішніми суперечностями цього закону є суперечність між зростанням потреб і можливістю їх задоволення колишніми засобами виробництва, між виробництвом і особистим споживанням, між потребами та інтересами індивідів. А суперечності, як відомо, є рушійною силою розвитку будь-яких економічних явищ і процесів. Дія цього закону щодо підприємців виявляється в тому, що привласнення ними більшого прибутку у поточному році дає змогу водночас збільшити обсяги виробництва та особистого споживання майна, що у свою чергу продовжує прагнення отримати ще більш прибутку наступного року. Задоволення одних потреб розширює коло нових бажань і потреб прагнення економічної та політичної влади. Так, до Верховної Ради України у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році було обрано чимало бізнесменів, кожен з яких витратив на виборчу кампанію не менше одного мільйона гривень. Конкурентна боротьба між товаровиробниками. Щоб вижити у такій боротьбі, необхідно постійно вдосконалювати виробництво, а отже, впроваджувати нову техніку, покращувати організацію виробництва і праці і інше. Тип економічної системи, зокрема такі її риси, як економічна демократія та економічна свобода, вони зумовлюють дух підприємництва. Тому не випадково західні науковці, характеризуючи економічну систему, нерідко на перший план виносять саме цю ознаку, тобто основні спонукальні сили економічної діяльності. Так, духом економічної активності та капіталізму називають прагнення до найвищого прибутку. Прагнення підприємця задовольнити суспільні потреби, зокрема потреби споживачів. Ця мета хоч і є похідною стосовно максимального привласнення прибутку, але відіграє від-, відносно самостійну роль серед стимулів підприємницької діяльності, а отже рушійних сил підприємництва.
Генрі Форд з цього приводу зазначав, що робити бізнес на основі чистої наживи вищою мірою ризикована справа, а завдання підприємців є виробляти для споживання, а не для наживи чи спекуляції. Стабільна та ефективна політика держави спрямована на підтримку підприємства. Вона здійснюється шляхом надання податкових пільг, кредитів, субсидій, звільнення новостворених підприємств у перші роки від податків тощо. Тобто, для ведення перш за все необхідно мати бажання робити бізнес, усвідомлювати мету, заради якої ним займатися, а також готовність нести відповідальність за його результати, мати вміння професіоналізм, знання, бажання постійно вчитися та підвищувати свою кваліфікацію, ніколи не зупиняти на досягнутому, не опускати руки, мати ресурси. Розраховуючи лише на власні ресурси, підприємець суттєво зменшує ризики, але в той же час зменшує і можливості бізнесу. Успіх будь-якого бізнесу залежить від трьох основних складових: особистості підприємця, ідеї бізнесу і ресурсів, які він має в своєму розпорядженні. Тому, обираючи свій бізнес, варто оцінити ці фактори. А тепер ми з вами згадаємо і запишемо в зошит. Що таке підприємницька діяльність? Підприємницька діяльність – це праця особи, яка заснована на розвитку особистісних факторів, розширення знань про свої можливості, спрямована на досягнення результату у господарській діяльності та отримання економічної вигоди. Сутність підприємництва більш глибоко розкривається через його основні функції – ресурсну, організаційну, інноваційну. Підприємець – це фізична особа, яка зареєстрована у встановленому законом порядку та здійснює комерційну діяльність на свій страх і ризик і відповідає за борги всім своїм майном. Рушійні сили підприємництва – потреби, суперечності, вдосконалення виробництва, економічний інтерес, прагнення задовольнити суспільні потреби, стабільна та ефективна політика держави. Отже, сьогодні ми зрозуміли, що підприємництво вважається одним з найпрестижніших занять, адже саме цей вид діяльності найкраще виявляє людську суть, допомагає проявитися працівнику як особистості, досягти певних результатів на свою користь і на користь суспільства. А також розвиток економіки країни неможливий без розвитку підприємництва. Вдома Прочитайте, будь ласка, матеріал підручника «Технології» автори Туташинський і Кирюченкова на сторінки сімдесят вісім вісімдесят електронного посібника. Залиште свою думку на дошці в Padlet, яка знаходиться за даним посиланням. І третє, розкажіть про одного з найбільш успішних підприємців вашого населеного пункту. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.